Мене постійно бісила моя грудь. Як ти живеш, і ніби, знаєш, в тебе там сьомий палець, ну, типу, <laughs> їх два зайвих, типу, уявляєш, не один навіть. І ти хочеш, типу, позбутися цього. Ну, це не твоя частина тіла. І от так само в мене було все життя, я постійно намагався їх скривати, там якось навіть в мене було, типу, таке, що я хотів відрізати просто ножицями, так психував.
Угу.
Я просто почав шукати в інтернеті, як зробити операцію, типу, цю, якби, без онкології. І я просто натрапив на статтю, де написали, ця операція називається мастектомія. Я такий, що? Почав читати, і там написано, що цю операцію виконують трансгендерні хлопці. Я такий, пу-пу-пу, так, до чогось ми вже йдемо. І я просто почав читати по пунктах, типу, там ознаки, що в тебе там є трансгендерність, да, проявляється. Я такий, це моє, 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 моє. І такий, блін, ста зі ста.
Блін, це так, конечно, цікаво звучить. Але ти кажеш, що тебе дратували свої груди, це, блін, це цікаво, конечно.
Я такий, блін, мені б, да, таке.
Да, ні, просто я, знаєш, коли от...
Ну, це, це не то, це, це не в тому сенсі, типу, знаєш, от багато хто з чоловіків, як з сексуального підтексту, типу, о, блін, сіськи, клас, я б собі теж хотів, а тут навпаки.
Ну, це понятно. Да. Ну, я розумію, що тут не про це, але, типа, ну, цис чоловіки по-іншому думати не можуть.
Я розумію.
<laughs> Тут просто поняв, я от згадую себе, я думаю, чоловіки мене впізнають в цьому, коли дивишся ще в дитинстві якісь, знаєш, комедії про обмін тілами, ти такий, да я б кайфував жорстко.
Угу. От я коли дивився цей, типу, я коли дивився ці фільми, я такий, я теж так хочу, боже, чого я так хочу, я не розумію, чого я цього хочу, але я б таке хотів зробити.
Тупо я б себе, я б себе трогав цілий день. <laughs> Блін, цікаво, конечно. Але, блін, скажи, шкода, що не пересікається з сексуальним, бо що ти б так міг цей, одночасно себе задовільняти. Ти, е, тебе, виходить, тебе приваблювали свої ж груди. Це, це профіт. <laughs>